Були на хуторі пани, І пан, і пані небагаті, І дочечка у їх росла, Уже чимала піднялась, І генерал її посватав, Бо страх хорошая була, А генерал був страх багатий. От і талан Господь послав На вбогий хутір, ублагали Царя Небесного. Взяли її гарненько одягли Та у неділю й повінчали, І генеральшею назвали, І цугом в Київ повезли. Було на хуторі погане мале байстря, свиней пасло, Петрусем звалось. На придане воно за панною пішло у генеральське село свиней же пасти безталанне. За балом бал у генерала, за генеральшою чимала орда панів і паничів. І генеральша уночі тихенько плакать собі стала. Занапастила мене мати, зов'яне марне у палатах краса і молодость моя. Ти, душко, плачеш? Хто се, я? Ні, я не плачу. Знаєш, Маню, у городі тепер армяни, купи собі, мамуню, шаль. Мені не треба тієї шалі. Не завдавай же серцю жалю, купи, голубко, не печаль мого ти серця, а весною в Париж поїдемо з тобою або поїдемо в село, як схочеш, серце. Тихо-тихо зима минала, кралось лихо, та в самім серці й уляглось у генеральші молодої. Поїхали в село весною, в селі бенкети загули. А генеральша плаче, плаче, а генерал того не бачить, а всі вже бачили в селі. З нудьги із двору погуляти, якусь задумавшись, пішла та аж за царину зайшла. Та й бачить, що пасе ягнята мале хлоп'яточко в стерні. О, горе, горенько мені, що я робитиму на світі? Все ти, Петрусю. А вже ж я. Ходім до мене, будем жити, як там на хуторі колись жили-жили. Та й похилилась, очей не зводячи, дивилась на Петруся. Одним одна і виростала, й дівувала, і за старого генерала занапастили, продали, і вкупі гроші пропили. І тяжко-тяжко заридала. Ходімо, серце, погулять, ходім, Петрусю, в сад, в палати.
А хто ж тут буде доглядать? Хто попасе мої ягнята? Нехай хто хоче. Й повела його в палати. А в палатах причепурила, одягла, а потім в школу отдала. І любо їй, нехай радіє, поки надія серце гріє, поки росте з того зерна або кукіль, або пшениця. Бо ми не знаєм, що твориться у його там, а він, хоч зна, та нам не скаже. Якби знала матуся горенько твоє, чи одала б за генерала дитя єдине своє? Не одала б. А втім, не знаю, бо всякі матері бувають. Минають дні собі поволі, Петрусь до школи та й школи з книжками ходить та росте. Сама ж ніби молодіє, і генерал собі радіє, що діло, бачите, святе, удвох таки вони зробили. Петра на волю отпустили, зимою в Київ одвезли, і там у школу отдали, і там чимало поповчили. Вернувся з Києва Петрусь уже Петром і паничем, і кучеря аж по плече, і висипався чорний ус, і ще, та все ще не втече, розкаже іноді колись про те, що снилося Петрові. А генеральші чорнобровій, що тепер снилося? То ми оце й розкажемо. Перед іконою пречистої горить лампада уночі, поклони тяжкі б'ючи, ридала, билася, нечистою огненою сльозу лила. Вона благала Пресвятую, щоб та її, щоб та спасла, щоб одуріть їй не дала пренепорочная, і всує. Молитва їй не помогла. Вона сердечно одуріла, вона небога полюбила свого Петруся. Тяжко їй, душі негрішній, молодій. Та що ж робить? Не стало сили, сердега разом одуріла. Та як його одній святії прожити літа молодії? Вони ж не вернуться. Як хоч, а лихо, кажуть, перескоч, а то задавить. Генеральша не перескочила, бо їй хотілось жити молодій. Хотілося б. Густенька каша, та каша, бачте, та не наша, а наш несолоний куліш. Як знаєш, так його і їж.
Петрусю, друже мій єдиний, моє ти серце, мій ти сину, рятуй мене, рятуй, рятуй. О, Матер Божая, розкуй мою ту душу. І ридала, і батька й матір проклинала, і все на світі. А Петрусь, її єдина дитина, гуляв собі пренеповинний в саду та арію якусь мугикав стиха. Більш нічого Петрусь не бачив. А небога сама не знає, що робить і що їй діяти з собою, або сховатись під водою, або принаймні розбить о стіну голову. Поїду в Київ, помолюся. Молитва, може, прожене диявола. О, мій Петрусю, молитва не спасе мене, я у Дніпрові утоплюся. Моліте Господа, дівчата, моліте Господа, щоб мати і вас отак не завдала за генерала, за палати, і вас отак не продала. Любітесь, діточки, весною, на світі є кого любить, і без користі, молодою, пренепорочною, святою, малій хатині буде жить любов та чистая, і буде святий покой ваш стерегти і в домовині. Що ж то буде з превосходительною? Що ти тепер робитимеш з собою, своєю Божою красою? Хто стерегтиме твій покой, украдений твоїм Петрусем? Хіба архістратиг? Та й той не встереже тепер. Боюся і вимовить боюсь тепер твоє грядущее. У Київ їздила, молилась, аж у Почаєві була. Чудовная не помогла, не помогла святая сила. А ти аж плакала, молилась та й занехаяла. Везла назад гадюку в серці люту та трошки в пляшечці отрути. Не їла 3 дні й не пила, вернувшись з прощі, і 3 ночі не спала. Впали карі очі, засохли губи, і вночі щось ходя шепче, сміючись, аж тиждень так собі нудила, а потім трути розвела і генерала напоїла, та й спать, упоравшись, лягла. Тепер старого поховаю, а молодого привітаю, та й буду жить собі та жить, Петруся серденько любить. Подумала, чи то сказала, хотіла спать, але не спала, і ждала світу, і дожить до світу Божого боялась.
І задзвонили вранці рано по генераловій душі. Заговорили щось погане до генерала йдучи прощатись люди. Аж гуде, з усіх усюд народу йде, та щось шепочуть про отруту, і судових неначе ждуть, і разом стихли на минуту. Приїхали, ножі беруть, і генерала розчиняють, і яд находять в животі. Громада глухо присягає, заприсягла. Питає суд: "Тепер скажіте, християни, хто отруїв його?" Гудуть, мов стиха дзвони. "Пані, пані", громада зично загула. Тоді на ганок вихожає і до громади промовляє Петрусь і каже: "Я зробив, я генерала отруїв, а ви не знаєте нічого". Взяли Петруся молодого та в город в путах одвезли. Його недовго мордували в тюрмі, в суді, а в добрий час в кайдани добре закували, переголили про запас, перехрестився, отак убраний, і поволік Петрусь кайдани аж у Сибір.